Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про A M B T. Так швиденько я вам розкажу основні як його характеристики і покажу крутезний свій бій, який я зіграв м, прямо от сьогодні на стрімі, і хочу з вами ним поділитися. Отже, що ми маємо? Ми маємо ось таку от коліжну модельку. Як бачите, сам він себе тут рікошетить, тому що в нього підкольчики двісті п'ятнадцять. З підкольчиками вже в двісті сімдесят вісім. Ми вже бачимо тут покраще зони, які пробиваються, але в нього дуже такий рикошетний, рикошетне В Л Д, яке має просто офігенніший угол в сімдесят один градус, якщо він навіть на вас буде дивитися. Ну, тобто шанси, шанси його не пробити в ВЛДшку прям такі хороші. Ну, звичайно, проти Кумиса це не реляє, тому що в Кумиса зовсім механіка інша, і е, ближче до, до самої гармати, до башні ви не будете його пробивати, а отже в ці зони, які не пробивалися, ви його будете м, лупити, скажімо так. Е, що ми маємо по м, бортуванню? Бачимо, що тут можна, можна якусь частинку тут виставити, прям такий якийсь бортик, пробувати щось розвести. Ну, але бачимо корпус сам, тобто ніяких там сюрпризів немає. сімдесят міліметрів і все. Вас, вас там можна розвести, але вас проб'ють. Е, що ж по башні самій, бачите самі, рикошетні зонки. Е, тобто для ББшки тут є, звичайно, місця, які можна пробувати, але е, здебільшого не раджу вам стріляти, хіба що вас комиси, які просто будуть прошибати цю от броню, тому що ем, десь вскос полетіло вже в двісті дев'яносто, десь вскос полетіло в двісті шістдесят, десь там вскос полетіло. Ну, броня така доволі цікава. Є лючок сімдесят п'ять міліметрів, який, звичайно ж, пробивається. Що ми маємо по самій гарматі? Маємо три барабан на три снаряда, десять секунд, тринадцять і сімнадцять секунд з альфою триста шістдесят, що доволі таки приємно. К Д між пострілами три секунди. В принципі, зведення доволі довге, але не критичне, два тридцять п'ять з допайочком і точність нуль тридцять чотири на сто метрів. Це при збірочці просто на стаб. Ну і допайочок, звичайно ж. Д П М у нас в районі двох тисяч, по мобільності сорок чотири кілометри їдеться з турбінкою. Ем, що з такого ще? тисяча чотириста хп, тому що я поставив тут закалочку як дефолтну таку збірочку. Ем, доволі непоганий танчик. І що ж, давайте вже прорвемось на самий бій.
Отже, попадаємо ми на нашу піщаночку. Бачимо тут проти дев'яточок. Дев'яточки, в принципі, червоненькі такі, доволі не скілові, я б сказав, але цей бій <laughs> видавиться, в, по, кажеться, зовсім таким цікавим. Що ж, давайте такі два слова по самому танку. Танк ем, не є заміни роги, тому що цей трошечки, ну як, вас буде тригерити від того, як, наскільки він довго заряджається, наскільки він довго ем, кидеше ці снаряди. Е, це раз. Плюс вас буде тригерити від того, що ви не попадаєте так, як в роги. Тут немає такої можливості грати прям в тому плані, що ви там просрали одну пульку, ай, нічого страшного, зараз друга відкидешиться. Е, на жаль, на цьому танку потрібно кидешитися, кажу, десять секунд на альфу триста шістдесят, ну це доволі таки довго. Е, ну і Д П М дві тисячі, звичайно ж, цьому свідчить навіть з допайочком. Е, що ж, е, бачимо тут ми піджалися під їхніх важких танків. Думаю, я пробую, гадаю, що тут можна зробити. Хочу перекотитись там, де шквальчик, тому що я щось побачив, що він мені тички не дав. І я такий думаю, бемц, бемц, максимум під Удеса якогось підставимося зараз, та і все. Тут бачимо, що Удес на каточку стоїть, це мені, в принципі, повезло. З третьої ми вже добиваємо самого Удеса. Ем, в принципі, з його плюсів це скажу, що, ну, якщо ви вже закидешили, цю тисячу влити в якийсь танк, ну, дуже вже приємно. Ну, просто, чуваки, це, це хороша машинка, яка може в три тисячі такого в хороших скілових руках. На жаль, в мене за стрім получилось дві тисячі триста, по-моєму, але, типу, я собі сам пару боїв чисто заруїнив за рахунок того, що я на одному розбився, на другому, блін, там ще якусь діч зробив, ну і, типу, блін, міг зробити як мінімум дві тисячі п'ятсот. Я так вважаю. В скілових руках, я кажу, цей монстр може три плюс сміливо. Ем, бачите, як рачина вицілюю тут, пробую тут давати ПТшці, але не залітає. Кажу, що тут стаба не настільки крута, як в цього нашого прожетника. Тут, до речі, немає системи дозарядки, як в італійців, іменно в Т Т М немає цього. Коли ви там дозарядили дві секунди перед вистрілом, ви вистрілили, то там на п'ятдесят відсотків швидше буде снаряд кидеш, цього немає, на жаль. Але, в принципі, танчик доволі таки іграбельний, я сказав. Чи він вам потрібен? Ну, скоріш за все, якщо ви кайфуєте від таких барабанчиків, лишнім він не буде. Пробую тут в леопардика просто вкотити, забирати. Як бачите, наші рикошетні, просто ідеальніші рикошетні угли дають про себе знати. На жаль, тут він в мене попадає. Бачимо, тут його фармить ел те вот.
Пробує йому тут давати в борта. На жаль, тут за рельєфом. Я тут заруїнив собі. Спеціально даю цей один каточок. Спеціально його, як то кажуть, дав. Він розуміє, що йому вже тут габель. Типу, я його закрутив, ну шансів в нього, як то кажуть, п'ять секунд і все. Ну і він тут вже пробує просто пожити. Можливо, щось потанкувати. До речі, два хп зняв, це я вам покажу, як, наскільки це було критично в цьому бою. Тому що я навіть це тільки побачив зараз, що він мені саме зняв два хп. Ем, беруть нас базу, як бачимо, летимо ми сильно по хп на три тисячі. Поки що. Це я не оновив з цим колом своїх чувачків. Ну і в принципі, да, у нас же тут хпшка, да, летимо на три тисячі, на дві тисячі триста, скажімо так, дві тисячі шістсот уже. І в нас тут беруть базу. Півтори хвилини до того, щоб вони забрали базу на чотириста шістнадцятому. Даю я тут черіатіра. У мене якраз залетіла тичечка. Ну і пробую я тут когось відцілювати. На жаль, тут от, е, не можу роздуплитися, того що не хватає мені овенів. Бачу тут шкоду. Бачу тут йолочку. Розумію, що ще є Т тридцять, розумію, що ще є Черіатір на базі. Пробую давати тут в Т тридцять. На жаль, Черіатір вицілює мене. Бачу, що тут Т тридцять якби відкочувався, і теоретично він КД мав бути. Ну і я тут за рахунок трупа шкоди і можливості цього від'їхати задом просто за рельєф заїжджаю з їхнього прострілу. Бачу, там шквальчик з'їде, але знову ж овенів немає, блін, вверх точніше. І ми тут пробуємо щось понюхати ще поки що їхню базу. Паралельно я бачу, що там є сімдесят п'ять в сейві є. Поки не світиться. На жаль, дуже пасивно наш Т дев'яносто п'ять грає. Я не знаю, він прям півтора метра проїхав з бази. Пробую тут блайндити, не попадаю. Думаю, що тут йолочки, в принципі, мали би законтрити нашу базу. Е, бачимо Т тридцять, хотів закидешити пульку, і мені, дивіться, дає Е сімдесят п'ять. На щастя, він на стоковій гарматі. Він у нас, як то кажуть, хлопчина такий червоненький. Тут він мені не дав. І я вже уїжджаю в сейви. Ем, думаю про лорочку, перепрошую, що вона може в мене вкотити. Паралельно розумію, що чотириста шістнадцятий там забавляється з нашими двома ЛТшками. Не знаю, чому, правда, вони ще досі не вбили його. Т дев'яносто п'ять забирає сімдесят п'ять. Яка ж Для мене приємна новина. І дивіться, просто Т тридцять ваншотить нашу йолочку, і чотириста шістнадцять також йолочку вбиває. Ну, я думаю, все. Габелла зараз по мене приїжджає лорка. Ми дружно получаємо від неї одну тичку і відправляємося в ангарчик. Пробує тут щось зачекувати, пробує тут щось свічусь, не свічусь, не розумію нічого, де він там є. Думаю просто, що треба, так як в Т дев'яносто п'ять поки є ХП, треба поки що порозмінювати його. Тому що поїхав вже Черіатір з бази, поїхав Т тридцять кудись. Остання ЛТшка наша відправилася, як то кажуть, в далекий вибір нового танчика. Бачу, що Черіатір хоче об'їжджати нашого Т дев'яносто п'ять. Він, в принципі, розуміє, що я теж маю бути тут. Ну і я такий просто наперед розумію, що мені потрібно вбивати цього Черіатіра, щоб він мені не зайшов, як то кажуть, в спину. Паралельно я розумію, що в мене десь в спині вже є Лорейн. Паралельно я думаю, що Т тридцять є фуловий і що у мене якийсь рачок на Т дев'яносто п'ять. Вбиваємо Черіатіра на чисто на скілі такому. Засвічується Т тридцять, пробиває він нашого Т дев'яносто п'ять, на жаль. Ну і я ось тут от пробую вже їхати на його розмін. Розумію, що там лорка може бути, вона там має сімсот тридцять хп. В принципі, цього більш чим достатньо для одного, як то кажуть, мене. Ну і дивіться, що, що відбувається. Один. Бемц, другий, він мені дає просто в башню. Він рікошетить, і я на одному хп просто виживаю тараном два два вісім. Ну просто бій два два вісім. Я зараз просто в шоці, як він мене на одному хп залишив. Що це за два два вісім? І бачу, тут якийсь був простріл, пробую тут тридцять просаджувати. Розумію, що є чотириста шістнадцятий на самій базі. Скоріш за все, він ем, не має такого... Ну, у мене теж не огляд невеликий, але немає в нього... До речі, забув вам сказати про огляд. Нагадайте мені, я вам скажу потім. Е, скоріш за все, немає він такого огляду. Та й думаю я, що Т тридцять, та як він простояв цілий бій на базі, він буде стояти на ній. Пробує тут звід кустіка ось цього от, щось тут начекати, щось тут, як то кажуть, понюхати. Можливо, хтось він, як кажуть, чотириста шістнадцять і підставиться.
Так, поки що я його не бачу. Вважаю вже, що потрібно їхати просто в базу, вже лишається хвилинка. Він засвічується, не засвічує мене. На жаль, знову немає цього підняття вверх УВНів. Е, хтось там стріляє по мені. чотириста шістнадцятий в паніці просто тікає. Я вже на таких, на такому мужику, на таких цих розумію, плюс-мінус, де він може бути. Ем, чекаю своєї участі і дивіться, що стається. Пемц. Забираємо знову на реакції другого. Пробую я тут прочитати Т тридцять, який би мав теоретично їхати до мене, який мав би, типу, з бази їхати до мене. Ну, я вирішую просто втекти звідси, максимально розірвати з ним дистанцію, забрати якусь собі горочку, попробувати його прочитати поки що, поки він на підкатці не має ніякої сейф позиції. Засвічую його, якимсь чином він не засвічує мене. Я просто дико в шоці. Він поки що стоїть, як то кажуть, не в базі, не бере, але я бачу, що він вже в базі. Розумію, що він, скоріш за все, буде її просто брати. Мені Йолочка щось там пише в чаті, я вже аж потім це, почав це дивитися, читати, що він мені там виписував. Е, типу, ну, зараз, думаю, максимально розірвати дистанцію з ним за рахунок мого огляду і, можливо, не огляду в Т тридцять ми можемо його пересвітити, тому що в мене є допайочок, тому що в мене є більш-менш ок екіпаж, і я думаю, що на якійсь дистанції, можливо, ми би змогли просто, ну, банально збивати базу. Бачу, що я його поки що не чекаю, максимально пробую від'їхати від бази. І тут же щось, щось легенько нюхати. На жаль, він мені не засвічується. Пробую вище піднятися також, поки що ніякого результату воно мені не дає. Розумію, що десь він там, можливо, за якимось домами тире кущами, і пробую вже лівіше вийти з цієї горки. Можливо, можливо, мені вдасться його засвітитися. Тут, до речі, моя помилка, тому що мені треба було зараз вже викатуватися задом і під час вистрілу просто відкатувати вперед. Я це зрозумів і це якраз роблю. Це, до речі, така маленька фішечка для вас. Коли у вас є момент, коли ви можете дати постріл і максимально вам потрібно закайтити назад, розвертаєтеся задом, їдете, чекаєте, націлюєте танк, стріляєте, не стріляєте, зачекались, і все, тапку в пол, блін, і ви просто набираєте свою максималочку, плюс того, це було з горочки. Ви свою сорок плюс кілометрів наберете прям дуже швидко. А це вам дасть якраз ці дорогоцінні секунди, тому що це не буде ось мінус цих сімнадцять кілометрів, якими ви будете їхати просто е- кормою назад, скажімо. Пробую тут ще вичекати його з іншої позиції. Знаю, що тут є кущі на цьому холміку, що з них можна щось таке спробувати засвітити. Поки що я не свічусь, не розумію, де він там є. Тут, на жаль, неакуратненько ламаємо ці оці бебречки. І ось момент істини, я засвічусь. Я приблизно розумію, що він може бути в кущах, що ці кущі якраз є напроти цього доміка. Я вдаю, що я їду вперед. Це мало б бути максимально байт для нього, що ми проїжджаємо вперед, а я буду пробувати вже так само виходити, так як я виходив на чотириста шістнадцятого. Пробую тут акуратненько, акуратно, дивіться, яким, яким я радіусом просто е, взяв, розуміючи плюс-мінус траєкторію, де він є, розуміючи ось це от все. Висвічуємо його. Пробуємо тут, пробуємо тут збити. Пемц, збиваємо. Все, він вже розуміє, що він ніяку базу не бере. Моя друга помилка, то, що я тут зараз його не свічу. Я свічу його тільки зараз на під'їзді. В цей таймінг я не даю тичку. Даю другу. І тут от я міг дати третю. Але за рахунок того, що я його вчасно не засвітив, за рахунок того, що я вчасно ем, не тримав його в підсвітку, я ось це от зафейлив і міг його тут зробити шотним. На жаль, не зробив цього. Ну що ж, на цьому, як то кажуть, бій завершився. Ем, на жаль, я тут зіграв з ним спойлер вже вам на кінець десяти секунд, що це буде нічия. Він не вийде, я, не, я тут його не начекаю. Ну, мені теж, як кажуть, не хочеться втрачати перем... перемогу, перепрошую, нічию. Ну і що ж, давайте я вам покажу вже результати самого бою. Отже, бачимо, получили ми майстра. Я сам, як то кажуть, в шоці з <laughs> цього бою. Тут всього-навсього чотири тисячі демеджу, триста за світіку, ну, типу, блін. Ми зіграли в чотири п'ятсот суми, за що тут майстра давати? Ну, хз, крім того, це нічия, це не перемога. Бачимо, тут доволі таки цікаво, як воно це все зареагувало, ну, але ем, хтось настріляв у нас дві тисячі двісті, ось цей чувак, який не з'їжджав метра з бази, в принципі, молодець, нічого такого надзвичайного. Наша команда теж якось дивно зіграла, вроді хтось тут накидав, але це оце слабенько. Можна було тут і перемогти. Пофармили ми шістдесят три тисячі.
Доволі таки загалом з ефектом від бойових, від особистих резервів і гідний отпір, ми тут би вийшли просто в шістдесят сім тисяч, тобто ми вийшли б в чотири тисячі мінус за гру голдою, плюс в мене закуплені допайочки. Тобто вже плюс, рахуйте, тисяч двадцять можна накинути зверху за ось це от все. Тобто ми вийшли би в двадцять чотири тисячі як мінімум в мінус цього бою. Ну, але, на жаль, АМБТшка за рахунок своїх е, тільки голдових снарядів, вона на них, на них, на жаль, і грається. На звичайній ББшці вона не грається. Е, танк хороший, актуальний. Всім, як то кажуть, рекомендую, хто вагається. Все, всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступних боях. І не забувайте підтримувати український контент.